Усім привіт! Сьогодні я буду готувати дві страви, які готуються дуже швидко, легко і без зайвих зусиль. Швиденько все приготувати, без проблем, на скору руку. Дивіться, перша страва у мене буде паста з морепродуктами від Водного Світу, які вже потурбувалися про нас і все це підготували, треба просто відварити макарошки. Додати суміш, і вечеря готова. Друга страва — це буде салат, так само від Водного Світу. Я просто візьму готовий мікс салатів, вже нарізаний, додам туди черіків і додам цю суміш. І в мене вийде смачний салат разом з пастою, буде смачна вечеря. Тому починаємо готувати. Починаємо готувати з пасти. Для цього нам треба тільки макарони. Оп! Тому відварюємо макарони. Ну, не забуваємо про пармезан. Пармезан у мене вже натертий.
Тому швидко, зручно, правда? Правда. Так, і перед тим, як я буду готувати, я заколю волосся, бо я не хочу, щоб моє волосся потрапило до страви. Да, тому все, волосся ми закололи, нічого не потрапить до нашої готовки, тому розпочинаємо процес з пасти.
Наші метелики зварилися, ті дуже-дуже гарні. Зараз ми сюди додамо цю суперовську суміш. Коротше, воно смачне. Тут є осьміножка, тут є креветка, кальмар і мідія. От я зараз буду сипати ще своєму чоловіку. Але я вже жираю сама все. <laughs> Так, ну все, я, в принципі, приготувала свою пасту. Тут морепродукти, тут вони різні, тому зараз будемо куштувати. Тут у нас є кальмарчик, мідійка з метеликом і з пармезанчиком буде. Тому. До речі, соус дуже смачний. Отака у нас сьогодні буде вечеря. То, в принципі, якщо ви хочете спробувати щось цікаве і не дуже багато витрачати часу, тому спокійно можете купляти Водний Світ і робити зразу пасту з салатом, все за один раз. За один раз.
Одночасно.
І усе одночасно приготувати, зразу подати на стіл. І все буде дуже смачно і круто. Тому моя порада — це дуже-дуже смачно. Всім гарного вечора.